Знаєте, як іноді буває важко бути по-справжньому дорослим? Що я маю на увазі під терміном «дорослий»? Доросла людина – це яка може обрати інколи серед не дуже приємних варіантів, взяти за них відповідальність за ці дії, як за позитивні, так і за негативні, взяти відповідальність як за виграш, так і за програш. І тому іноді дуже важко сходити до лікаря, наприклад. І деякі люди можуть роками ходити з якоюсь хворобою, допоки вже просто їх на швидкій туди не відвезуть. Деякі люди можуть не звертатися за допомогою до стоматолога, допоки в них зуб не розкрошиться і вже вони не можуть просто їсти, лише тоді вони йдуть. Чому це так відбувається? Тому що не хочеться брати відповідальність, не хочеться шукати клініку, шукати відгуки, не хочеться туди йти та сідати у те крісло, не хочеться йти до терапевта, щось там робити, якісь аналізи, бо оця відповідальність фінальна, постійно вона... Є таке відчуття, що хочеться, щоб десь хтось був у твоїй житті доросліший за тебе і прийняв за тебе всю відповідальність і взяв на себе відповідальність за усі наслідки, як за позитивні, так і за негативні. І до цього я ще відношу, наприклад, вакцинацію. Так? У вакцинації є невеличкий, але відсоток ризику. Наприклад, у наркозі, навіть у місцевому, є невеличкий, але ризик. І от коли людина доросла, то вона бере відповідальність як за позитивні моменти, так і за негативні моменти. Як за гарне те, що з нею трапилося, так і за погане. Тобто вона несе відповідальність, вона її бере і чітко з неї знає, що з нею робити. Тому, знаєте, я вас розумію, коли інколи не хочеться брати цю відповідальність, і ми відтягуємо до останньої миті, бо так страшно взяти на себе відповідальність за власне життя. Але я вам бажаю, щоб якщо ви почули власний страх, котрий не хоче йти до якогось лікаря, запитайте себе, а що буде далі? Якщо я не піду, що буде далі? Що буде потім? І якщо мозок говорить, що воно саме там щось розсосеться, запитайте в себе, скільки часу ви собі це говорите? Якщо ви говорите вже досить довгий час, то запитайте в себе, скільки ще воно саме буде проходити. І якщо відповідь, що ви не знаєте, треба на силу піти до лікаря, звернутися до терапевта, до будь-якого лікаря, котрий зможе вам допомогти.
Але ще раз почуйте, хоча я людина, котра була і фельдшером, і зараз я консультую сексології і психології, і мені все одно також буває страшно звертатися до спеціалістів. Але я це роблю. Бо коли я в собі запитую в себе, чому мені лячно йти до спеціаліста, в мозку відразу вспливають мої батьки, котрі кожен візит до лікаря це «А, там щось буде страшне, ми не підемо, ми не будемо». Просто отака експресія, а причина, що всього, наприклад, просто там розбита губа, і треба подивитися, чи заживе вона нормально, чи їй треба зробити декілька шовчиків, щоб це було косметично симпатично. Розумієте? Якщо у вас таке саме, з цим можна і треба працювати, щоб покращити якість вашого життя. Бо ви тепер дорослі. І відповідальність лежить на вас за ваше життя. І останнє. Бездія – це також дія. І це також вибір.